Всім привіт! Сьогодні 12 листопада 2022 рік, Київська область. Я хочу вам показати сьогодні свою хурму східну, яка в мене вирощується у контейнерах. Вже десь, мабуть, другий рік вона в мене росте і зимує в підвалі. В мене хурми східної три дерева, шоколатіно. Вона в цьому році нічого не показала мені, ніякого врожаю. Брилянт хурма, вона квітла і були зав'язі, але вони всі відпали. Хурма Джиро залишила три плоди, але вони ще дуже тверді. Але ж хурма, ось бачите, без назви, було на етикетці написано Персимон і все. Мені казали, що, мабуть, там персимон мускат, але ж <laughs> мускат не написано, тільки персимон. Який це сорт, мені невідомо. Може, щось підкажете, бо це в мене перший досвід вирощування. Хурму віргінську я вирощую вже більше 10 років в відкритому ґрунті, а східну це мій перший досвід. От я що побачила, що оцей плод, він вже м'який, зовсім м'який. Зараз я його зніму, цей поки що повисить. Зніму і розповім, який в нього смак. Така, як вона красива, то я думаю, що вона смачна. Має бути смачна. Вона вже рухається, бачите, як що її. Думаю, що дуже просто буде зняти. Опа! <laughs> Отак вона знялася. Зараз зважимо її. З таким вона носом. Такий ніс. Зараз зважимо.
Ну, бачите, 108, практично 109, якщо хвостик би залишився, було б 110 грамів. Це тому, що вона в контейнері росте, якщо б вона була в ґрунті або в більшому контейнері, вона могла би бути більшою. Зараз розріжемо, я розкажу вам, який в неї смак. Ось дивіться, яка вона в розрізі. Дуже красива, яскравий такий колір помаранчевий в неї. Навіть світиться. Маленький шматочок спробую. Бачите, яка. Ну, якщо одним словом сказати, це балдеж. Дуже смачна, дуже смачна, соковита, солодка, шкірка тоненька, не відчувається. Насіння, як бачите, немає. Справжня, справжня, класна хурма. Терпкості ніякої і навіть не там, де шкірка, ну зовсім терпкості немає. Спіла, стигла, соковита, дуже солодка. Ще раз повторюю, що справжня хурма. Дуже класна. Але мало плодів. Ну, звісно, що в контейнері рослина, вона би і плоди би більшого розміру би виносила, і більшу кількість. Треба буде в наступному році її перевалити в більший контейнер. Не знаю, скільки це буде тривати, це вирощування у контейнері, бо коріння ж збільшується. Ну, поки що буде рости так, а далі щось будемо друге думати. Якщо хтось підкаже, який це може бути сорт, буде непогано. А якщо ні, то мені, в принципі, воно й байдуже. Головне, що вона дуже-дуже смачна. І встигла визріти. Не треба було її ні з якими яблуками <laughs> підкладувати, щоб вона достигала. Класна хурма. Класна, класна. Я дуже задоволена. На все добре. До побачення.